Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Як приборкати свій гнів? Одного ранку поросятко Плюх прокинулося не з тієї ноги. І одразу все для нього було не так. Бррр, як холодно! Буркнув він, залазячи знову під ковдру. Плюшику, вставати час, лагідно сказала мама. Не хочу. А снідати? Не хочу. Вівсянка гидка. Ну то бодай одягнися. В школу час. Не хочу в школу, в ній нудно. Але мама лише зітхнула, допомогла йому одягнути рюкзак і сказала: Іди, мій буркунчику, може, день тебе здивує. Поросятко бурчало всю дорогу, коли раптом по дорозі зустрів лисеня і навіть не привітався. Гов, привіт, Плюше! Усміхнулося лисеня, підбігаючи. Гарного дня тобі! Гарного? Та він уже зіпсований, огризнулося поросятко. Ей, не злися. Просто хмарно трохи, та й все. Хмарно, бо мені все не так сьогодні, грюкнув копитцем Плюх і пішов далі сердито супучи. На уроці математики пані Овечка пояснювала нову тему. Діти, а тепер подивіться, наприклад, 3 плюс 2. А поросятко сидів, втупившись в телефон. Плюше, відклади, будь ласка, телефон, тихо сказала вчителька. Я все знаю, пробурмотів він. Якщо знаєш, то розкажи класу. Не хочу.
І замість прикладів він грав у гру, де треба було сердитим котиком бити кульки. Поросятко Плюх, підвищила голос пані Овечка. Це вже третє зауваження. Та хай вам буде, буркнуло поросятко, відклавши телефон і відвернувшись до вікна. Всі здивовано подивилися на Плюха і перезиралися. На перерві звірята грали у м'яча. Кожен намагався набити його на нозі якнайбільше разів. Ходімо, Плюше, покликало лисеня. Давай спробуєш. Ну, добре, сказало поросятко і стало вколо. Але після двох ударів м'яч злетів вбік і вдарив його по рильцю. Ха-ха! Засміялося козеня. Сам ти ха-ха! Розсердився Плюх і вдарив м'яч зі всієї сили. М'яч полетів високо-високо і бах! Зник на даху школи. Усі завмерли. Що ти наробив? Прошепотіло лисеня. Що? Це все ваш дурний м'яч. Та й гра у вас якась дурна. Харкнуло поросятко і пішло геть. Відтоді ніхто не хотів з ним сидіти за партою. Минув тиждень, поросятко робив вигляд, що йому байдуже. І не треба, мені самому краще. Але всередині йому було дуже самотньо. Одного дня, коли всі пішли додому після занять, поросятко лишилося саме у класі. Пані Овечка підійшла тихенько. Поросятко, а чому ти не з друзями? Бо вони нудні. Може, вони просто втомилися, коли ти на них сердишся? Поросятко фиркнуло. Ну так, наче це я винен. Пані Овечка усміхнулася. Знаєш, я тобі щось подарую. Вона дістала невеличку прозору банку. Що це, варення? Насторожився Плюх. Ні, це чарівна банка. Кожного разу, коли розсердишся, клади туди кольоровий камінчик. І побачиш, скільки в тебе тих камінчиків наприкінці тижня вийде.
Цікаво. Ну, добре, сказало поросятко і взяло банку. Минув день. Поросятко зранку сердився, бо не було улюблених булочок в магазині. Кинув червоний камінчик до банки. У школі знову сварився з друзями. І ще синій камінчик кинув до банки. На уроці фізкультури впав. І зелений камінчик кинув до банки. До кінця тижня банка вже була майже повною. Яка дурниця! Буркнув він, дивлячись на неї. І роздратований кинув банку на підлогу. Вона розлетілася на друзки, а кольорові камінчики розкотилися по підлозі. Ех, тільки свій час витратив, пробурмотів він і ліг спати. Уві сні поросятко побачив ту саму банку. Привіт, поросятку, промовила вона тоненьким голосом. Що? Ти ж розбилася. Еге ж, але ти мене створив заново своїм гнівом. І раптом із банки повискакували ті самі кольорові камінці. Вони кружляли навколо і шепотіли. Сердись, сердись, це ж весело. Поросятко намагалося втекти, але банка летіла за ним і кидала в нього камінці, регочучи. Оце по-нашому, сміялася вона. Злість – це круто. Камінців ставало все більше. Вони засипали поросятко з головою. Допоможіть! Крикнув Плюх, але ніхто не чув. І тоді він закричав. Не хочу більше злитися. І в ту ж мить усі камінчики зникли, а банка розчинилася, мов дим. Поросятко прокинулося, серце билося швидко, але на душі стало легко. Він подивився на розбиту банку і посміхнувся.
Вибач, банко, але тепер ти мені більше не потрібна. Наступного дня поросятко прийшло до школи з новим м'ячем. Привіт, лисеня! Гукнув він. Може, пограємо знову в м'яча? Лисенятко спочатку здивувалося, а потім посміхнулося. О, це вже інший Плюх. Від того дня поросятко носило у кишені тільки один камінчик на згадку про те, що тільки він вирішує, з якого копитця встати. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!